Дивіться, який зараз я його. Опа! Нічого собі! <laughs> Нічого собі, дивіться. Ходи до нас, малесенький. <laughs> Ха-ха-ха! А дивіться, який хороший. Оп, як тунець. Що ти, малесенький? Флокі, ти що, на подушечці лежиш? Відпочиваєш? Ти мій хороший, ти гарний. Куди побіг? Куди побіг? Ти що? Дивіться, друзяки, на годиночку. Яка там у нас без окулярів? 11 година, пів дванадцята, але це неправда. Зараз годинка четверта вечора вже. Якраз сижу на балкончику, розбираю свою коробку, а може навіть і розбирати не буду, тому що тут все, що було на минулій риболовлі, і все, що працювало. Мустанг, Річ 35, коливалочки, куди ж без, дивіться, силікончика від компанії Віст. Напевно, так закрию і на риболовлю, тому що реально міняти нема чого. Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь канал FrankivskySpiningist. Сьогодні я на річці Бистриця. Сьогодні такий сімейний день, сімейна риболовля, можна сказати. Відпочиваємо, але спінінг, як завжди, фінеска в мене з собою. І сьогодні я збираюсь половити трошки рибку. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Річка Бистриця Солотвинська в межах міста. Така вечірня риболовля. Погнали! Ух, та це був вихід просто капець. Мам, дивись! Рибасик. Ага.
А? Чудотворящий гачок що робить.
<laughs> Ох ти красунчик який!
Ні, я не взяв. Допоможете мені розчепити? Розчепіть.
А сам ти не вмієш?
Я не можу, з таким гачком він двома гачками зацепився.
Ну ти красунчик, дивись, що ти зловив.
А, де я ще більше зловив.
Ще більшого ловив?
От такого більше. Мій рекорд такого.
Ну давайте. Давай я тобі поможу. Спіймав, відпустив, так?
Очкурну. Я його там не течії.
Чкурнув. Молодець. Ти справжній спінінгіст.
Я сказав, що я ще на іншого То понизу, що плаває, то поверху, то ще десь.
Угу. А скільки тобі років?
І
7? То ти вже дорослий. Ну добре, давай ще одного лови тоді. Бачите, друзяки, б'ємо бутилочки, а діти потім ріжуть пальчики.
Угу.
Так що бутилки не б'ємо.
Це не від бутилки, напевно, це від каменю.
Ну пляшки, я думаю. Такий сімейний сьогодні відпочинок. Розпалимо багаття, посмажимо які сарделечки, якісь сосисочки, покупаємося і половимо рибку, звичайно. Ну, отак от трошечки наскладав, воно перегорить. Треба ще трошки, може, якихось грубших, і буде у нас багаття. Ух, тут такий мукбанк, друзячки. Опа. Дивіться, взяв. Не знаю, це не реклама, інформація на правах реклами, але взяв в рибаку, магазинчик у нас тут такий є. 6 сарделечок і 500 грам шашличку. Дивіться, як тут гарно ми зараз це все піджаримо. Буде смачно, думаю. Оп. Опа. Така невагома ця катушка Vanquish, що її важко в руках втримати. Дивіться, сьогодні в мене спінінг Фінеза прототип, лімітована серія 752 ЛТ. Катушечка Vanquish 2500 з 0,3 шнуром. Зараз спробуємо зловити рибку якусь на вечір на річці Бистриця Солотвинська. Такий у нас буде стрітфішинг на мінімалках.
Оп. Рибка, рибка, рибка. Рибка окунь. Ай, зійшла. Але прикольно було. А і ресочка двоєчка летить у воду. О, ось рибка хороша. На гачку. О, це непоганий головень. А ну ходи до нас. Ходи до нас, малесенький. <laughs> Ха-ха-ха. А дивіться, який хороший. Оп, як тунець себе поводить. Зачепився акуратно. Такий головничок. От я сюди, на цю сторону. Я вам покажу. Друга риба на гачку. Така сьогодні риболовля на чилі, знаєте. О, ще один. Така одна покльовка, потім друга покльовка. І цей. А то непоганий окунчик. Дивіться, який зараз я його. Опа! Нічого собі! <laughs> Нічого собі, дивіться. Нічого собі хороший. Ах. Та це окунь. Та це знову окунь, друзячки. Дивіться, який на ямці тут стоїть. Хорошенький, хорошенький.
Ну що, друзі, хіба не вартує отака от, дивіться, яка риболовля в межах міста на річці Бистриця. Ловимо таких от окунчиків і, як то кажуть, насолоджуємося риболовлею. Хіба таке не вартує? Лайка, підписочки. Думаю, що вартує, друзі, поставте. Протисніть лайкосик. Дивіться, який гарненький окунчик. Зараз його відпустимо. Такий яскравенький. Гарний. Давай, пливи. Так. Оп. Погнав. До речі, друзі, бачите, покльовочка була на снейк від віста і нано джигріг 1,5 дюйма. Такий снейк. І нано джигріг 1,5 дюйма, це вже другий окунь на цю приманочку на сьогодні. Ну, попробуємо, тут ще попробуємо на цьому містечку. Водичка прозора, просто капець. Дуже подобається. Я сьогодні і скупнувся, і сосисочки посмажили, і дітки покупалися. Правда, от Сєва розстроївся, порізав собі пальчик. Але в загальному всім все зайшло. До речі, здається, тут така невелика глибина, але реально тут глибоко. До речі, дивіться, це якраз та гребля, яку ми минулий раз з Сєвою будували. І вона ще, дивіться, як стоїть гарно. Там водоспадик ми будували, тут греблю. Бачите, водичка не піднімається і гребля на місці. Дивіться, він поїхав, казав, щасливо вам купатися під дощем. Тепер дощ не прийшов. Він тепер приїхав знову кидати. Тут мою рибу наколювати.
Я возив дитину в справу.
Ага. Ще раз вам привітик.
Так що це не є поважна причина,
Я понял.
що як успіх.
Ну що, друзяки, отака от видалась у нас риболовля. Вон чекаємо якраз машинку. Гарно відпочили, покупалися, ще й рибку половили. Тому підпишіться на канал, поставте лайкос. Ну а ми скоро знову зустрінемося на риболовлі. Всім па-па.